Усім Божого благословіння та Божого захисту. Хочу сьогодні з вами підняти дуже важливу тему, чи існує пекло і чи буде покарання від Господа. Сьогодні дуже багато є лжепророків, лжевчителів і багато різних лжевчень, які розказують, що пекла немає і покарання ніякого не буде, тому що Бог, він люблячий, він милуючий, і тому ніякого пекла не існує. Людина після смерті, вона просто буде спати. Її тіло просто буде в могилі вічно спати. І знаєте, кому нам сьогодні вірити? Вірити лжевчителям, тіктокерам, ютуберам, блогерам в соціальних мережах, чи вірити очевидцям? Ісусу Христу, апостолам, апостол Павло, Петро, Лука, Іван, вони всі писали про життя вічне. Вони писали про пекло, вони писали про рай, вони писали, що душа вона безсмертна, і з ким вона буде з'єднана при життю, туди вона піде і у вічності. І сам Ісус Христос це підтвердив, тому що Ісус Христос, Він був у пеклі. Він переміг смерть і пекло, Він забрав ключі смерті і пекла і вийшов переможцем. І ключі смерті і пекла знаходяться у руках Ісуса Христа. Якщо Ісус Христос був у пеклі, Він там проповідував, сказано в Біблії. Кому Він проповідував, якщо там всі сплять і пекла не існує? Він проповідував там, і Він воскрес із мертвих в новому тілі. І знаєте, якщо Ісус побував у пеклі, якщо ми бачимо, що Ісус дає книгу «Об'явлення», це остання книга Біблії, і пише через апостола Івана, і каже, що всі блудники, чародії, там брехливі і так далі, всі нечисті, вони будуть вкинені в озеро вогняне. Що, просто спати там вони будуть? Ні, там будуть муки вічні. І знаєте, також, якщо подивитися історію про багача і Лазара, багач, який був у пеклі, він чогось звертався до Авраама, і він в муках, мучачись там, він казав: «Отче Аврааме, пошли Лазара, нехай змоче, принесе мені трошечки водички, бо я тут мучаюся в цьому пламені вогненому». Тобто, як людина, яка спить, може там мучитися. Тому кому нам сьогодні вірити? Ісусу Христу, який побував у пеклі, який переміг смерть і пекло і забрав ключі. Кому вірити, якщо Ісус сказав, що ворота пекла, вони не подолають церкву? Ісус Христос збудував церкву, біблійну першу апостольську церкву, і дав владу апостолам, і сказав: ідіть і проповідуйте до краю землі. І сказав, що ворота пекла не подолають церкву. Ісус побував в пеклі, Він переміг, і Він сказав, що всі, хто вірують в Ісуса Христа, вони будуть мати життя вічне. І знаєте, якщо так подивитися навіть, то ми бачимо, що Бог покарав перший світ всесвітнім потопом, Бог покарав Содом і Гомору, Бог покарав сатану, Бог покарав євреїв, коли вони не слухалися, вони не чинили по Божим законам і не жили по Божим законам, вони Дуже багато також страждали, ми бачимо з історії. Якщо їх всіх Бог карав, то невже ми якісь особливі? І нас Бог карати не буде, і покарання ніякого немає. Насправді, за невиконання Божого Слова завжди приходить покарання. І тому єдиний вихід для нас – це зрозуміти, що наша душа, вона безсмертна. І з ким вона з'єднана тут на землі, туди вона й піде у вічності. Тому що наша подорож, яка є тут на землі 70, 80, 90 років, вона не закінчується. Подорож продовжиться там, у вічності. І якщо моя душа і мій дух, які є безсмертні, вони з'єднані сьогодні з Ісусом Христом, з Його тілом, з Його церквою, з Божими людьми, з апостолами і пророками, то після моєї фізичної смерті мій дух і моя душа, вони як приліплені до тіла Христа, вони просто підуть у вічність на небеса. Але якщо я була з'єднана з бісами і чортами через свою душу і дух, то, звичайно, після моєї смерті душа, вона йде в пекло, на муки вічні. Тому я вам хочу сказати, що треба вірити очевидцям. І насправді це дуже небезпечно слухати і ставити якихось людей вище за Ісуса Христа. Невже хтось показав більший результат, ніж апостол Павло, Петро, Іван, сам Ісус Христос? Кому мені сьогодні вірити? Їм, очевидцям, чи вірити просто людям, які щось пишуть і говорять? Тому краще вивчати Біблію для того, щоб не бути обманутими і зрозуміти, як отримати життя вічне, щоб душа вона була з Господом на небесах. Треба вірити очевидцям і вивчати Біблію.